У мене не було жодної можливості поспілкуватися з прил... З, з кожним із вас через складнощі організаційного забезпечення, щоб зрозуміти, із перших вуст все, що стосується вашої думки, вашої позиції, але я горжуся з приводу того, щоб ви продемонстрували свою позицію своєю участю в нашому заході, залишаючись до сьогодні. Я переконана, що ви підтримуєте ті заклики, з якими були озвучені на цій сцені. і Остання наша панельна дискусія вона була заключною, але не менш значимою для всіх. І Я згодна, що це буде лише початком, і ми зараз будемо думати над тим, як все це опрацювати. Але переконана, що навіть більше результатів, які наразі поєднують, цього не очікували. Але насправді будь-яка країна, яка була представлена тут, дійсно стає для нас ближчою, і для цього ми повинні працювати далі. І основна ідея цієї конференції на моє переконання це те, що Україна стає нашим суб'єктивним баченням і єством. Тож дякую за це чудове відчуття. І ще раз наголошую це не останній раз, коли ми зустрічаємось. Але наступного року, будь ласка, підготуйтеся, готуйте подорож до Криму. Дякую вам. Дякую, шановні колеги. І дійсно не залишається будь-якого часу для заключних коментарів, але ми переконані, що краще все таки залишити більше місця для обговорень для питань. Тому ще раз дякую всім вам, хто провели з нами ці три дні. Наша конференція охопила дуже багато питань, починаючи з продовольчої безпеки, вклю... доходячи до групи Вагнера, енергетична інфраструктура, міжнародне право та права людини. Ліва ідеологія та як вона відображається у поставі російської вторгнення до України, і це не виключний перелік. Сподіваємося, що кожному із вас щось припало до душі та цікавості. І дуже багато із вас вони залишалися впродовж всіх трьох днів роботи. І особлива подяка нашим гостям, які подорожували з різних країв світу, тисячі тисячі кілометрів. Для нас це було непросто але Такий формат конференції. Ми спробували вперше. Нас було декілька співорганізаторів. І Дійсно, сподіваємося, що це не остання конференція такого ж типу, але переконані, що наступна конференція відбудеться у Криму. Тому ласкаво просимо до такого обговорення. Сподіваємося, уже повоєнного майбутнього України. І дійсно сподіваюся, що ці перемовини всіх нас збагачують, і ми широко цінуємо долучення наших спікерів із Латинської Америки, з Африки, з а, а, східних країн. Бо саме Наша сполука дозволяє нам подивитися, де і яким чином ми не комо краще можемо слугувати на курсі України. Окрема подяка нашим волтерам, нашим перекладачам, особливо подяка нашим донорам, без котрої ця конференція не була би можливою. Дякуємо.